Розпочинаємо урочисте відкриття Школи майбутніх лідерів України при ліцеї Школа гуманітарної праці Херсонської обласної ради. Слово надається заслуженому працівникові освіти України, кандидату педагогічних наук, директорові ліцею Школи гуманітарної праці Кияновському Артему Олександровичу.
Доброго дня, дорогі діти і мої шановні колеги. По-перше, я хочу вам, вчителям, вчителям з великої літери, висловити подяку за те, що ви не тільки працюєте вчителями,
Добре.
отримуючи за це заробітну плату і роблячи більше набагато, ніж вимагає посадова інструкція. А ще хочу подякувати вам за те, що в час випробувань ковідних, під час військових, ви не тільки тримаєте себе в руках, а ви ще і маєте можливість знайти в собі сили підтримувати інших і займатися нашим майбутнім. Майбутнім, яке сьогодні скучає і позихає у екранів. Дорогі діти, вам випало на вашу долю з самого початку життя важке випробування. Але школа гуманітарної праці і саме ваші батьки, які вас віддали сюди, зробили все для того, щоб ви якнаймога менш відчули погані часи і щоб ви могли розвинути свої якості не тільки як учні, не тільки як гарні онуки, діти, а ще і як майбутні діячі нашої держави, щоб ви могли не тільки робити справи, які від вас вимагає ваша родина або вчителі, щоб ви могли ще робити те, що принесе вам справжнє задоволення і славу. У нас є для цього всі можливості. І театр, і радіо, і телебачення, і хореографія. І ви можете себе спробувати і як губернатори класів. Ви можете з'ясувати, що таке управління. Ви можете психологічні подолати труднощі і почати консультувати, консультувати навіть своїх батьків, як подолати стрес і бути лідером. Ви можете бути самими успішними. І саме це через багато років ви пригадаєте як самі гарні хвилини, саме гарні моменти свого життя. Перебування в школі гуманітарної праці з видатними вчителями і можливість займатися чим, чим не займається ні одна школа. Може, деякі дуже, дуже-дуже круті, крутезні, як кажуть зараз, школи у Америці або в Англії роблять от такі е, проекти по не тільки за назвою, а по змісту, по вихованню майбутньої еліти, інтелектуальної еліти по розуму, по заслугам. І ви сьогодні, діти, можете працювати з нашими вчителями, можете працювати, використовуючи можливо, використовуючи можливості і штучного інтелекту, і усіх всіх гаджетів, і всіх, і всіх засобів, і всіх інструментів, які тільки є. І можете, і ми будемо щасливі, якщо ви станете краще, ніж ми. Якщо, коли ви прийдете до влади в Україну, то ви зробите нашу державу справжньою, гарною, такою, як вам би було, і як би вам це бажалось, як би ви саме мали мріяли про це. На цьому я хочу завершити свій привітальний виступ і хочу, щоб в вашому житті було якомога більше гарних занять, гарних людей, і школа гуманітарної праці зробить все, щоб ви, наші майбутні зірочки, як найяскравіше сіяли на горизонті світу. Дякую за увагу.